Чому піднялися ціни за проїзд на міжміських пасажирських перевезеннях, а також як працюватиме цифрова мапа обласних маршрутів? Ці питання піднімали під час прес-конференції голови Волинської ОВА Івана Рудницького. Зокрема, очільник області пояснив, що в співпраці Волинської ОВА з Асоціацією перевізників планують створити цифрову мапу обласних маршрутів, яка має полегшити життя не лише перевізникам, а й пасажирам, які зможуть відстежити свою маршрутку в мобільному застосунку.
Люди не повинні там чекати на стоянці, на автобусній зупинці, коли приїде автобус там 20 хвилин, 30 хвилин, тому що все рівно є маршрут і все рівно так не можна на сьогоднішній день передбачити, щоб автобус приходив в ту чи іншу там хвилину чи секунду. Тому вони будуть бачити, де цей маршрут, де цей автобус чи маршрутка на ту хвилину перебуває, як вона рухається і коли орієнтовно вона зможе приїхати в то чи інше місце, де її буде чекати пасажир. Крім цього, це є позитивно і для громад, тому що вони зможуть таким чином контролювати перевізників, як вони виконують ті маршрути, які є передбачені.
Що ж до підняття вартості проїзду на міжміських маршрутах, голова ОВА зазначив, що орган державної влади не може регламентувати вартість на проїзд для перевізників. Втім, з ними спілкувались і з'ясовували, у зв'язку з чим ціни на квитки зросли.
То, що ми з'ясовували, то, що нам пояснюють, в першу чергу, то, що багато перевізників підняли заробітну плату. Тому що ви знаєте, да, що на сьогоднішній день, щоб отримати критичність, має бути відповідна заробітна плата середня, і в тому числі в осіб, яких бронюють. Тому, я думаю, це перша складова. Друге, це страхування пасажирів. Тому я думаю, що, напевно, це є основне, хоча, можливо, і будуть якісь додаткові і аргументи, чому той чи інший перевізник підняв тариф.
Іван Рудницький зауважив, що коли почав поїздки у громади, то з кожної до сьогодні назбиралось майже 100 зауважень по різних маршрутах. Станом на сьогодні 82 проблемних питання вирішено. І профільне управління йому пообіцяло, що до травня усунуть всі ці питання 100%.